Ресторани вже з обідну наповну працюють. Багато охочих, всі в центрі, всі на Августа хочуть посидіти, хоча б разок відвідати пива, з'їсти пару сардин, закусити гамбургерами, бюргерами. Ось такі бюргери. Великі шістнадцять, менші дванадцять. Хоч маєчку. Роналду хоч, бери Роналду, он сімерка. Та інші нападники. І от fish, сардинка і три картоплинки. шість євро. Пашташ. Пастель, бакалау. Бакалау — це сушона, солона морська така риба, що її треба троє суток потім мочити, щоб варити. Бакаляу всі пробують. Хоч, хоч її з'їсти неможливо. Сумочку надо. Вибираємо сумочки на вибір. Є красиві, є дуже красиві. Є дамські, жіночі, для бабушок і навіть для дівчат. Ось такий вибір. Сумочки, гаманці, кепки.